Так. Ого! Мішка у нас рухається, мішка у нас ожив. А тут кицька. Цікаво, цікаво, що відбувається? А? <laughs> А тут Вероніка заховалася насправді. Хто заховався насправді? Як мішка говорить? Розкажи замість мішки, ніби то мішка говорить. <laughs> А ну давай, як би мішка говорив?
Привіт, я Мишка, Лавишка, бабочка.
Привіт, я мішка Варішка. <laughs>
<laughs> А я котик мапотик.
При...
А я котик мапотик, мафмотик.
Ага, зрозуміло.
Котик.
Сонечко. У нас сьогодні сонечко, сонечко. Зараз підемо гуляти, тому що треба ловити кожний промінчик сонця. Ой, мішка опять зарухався у нас. Махає лапками. Мішка махає лапками. А тут таке мале сонечко. Веронічка називається. Ось так. Піу-бі-біу. Біу-бі-біу. Ой, як класно. Ой, як класно. Мішка, меду хочеш?
Так.
Мішка, меду хочеш?
Так.
Так. А Веронічка меду хоче?
Ні, я не хочу.
Ні. Веронічка не любить мід, та.
Точно. Точно.
Друзья, всем большой привет! Спасибо, что зашли к нам в гости, к нам на канал. А сегодня решила...
Так, що це таке?
Я буду зараз гості будуть приходити.
Так багато гостей буде зараз приходити.
Гості пішли.
О, скільки гостів вже ходила. Гості пішли. Всі вийшли.
Всі прийшли.
Дядь прийшов. Дядь. Вот дядь.
Угу.
Дядь.
Веронічка бавиться, що вона русалочка. Зробила собі з коцика хвостика такого. І вона русалочка. <laughs> Русалочка буль-буль.
Да.
Буль-буль. Плаває русалочка. <laughs> Вероніка так любить бавитися русалочку. Вона від маленької бавиться, що вона русалочка. Собі зробить це хвостика такого. І вона русалочка. <laughs> Що ти, доню, знаєш про русалок?
Що? Це не сталь.
Не знаєш? Що вони плавають у водичці, так?
Знаю.
Знаєш. А ще що знаєш? А вони виходять на сушу, як ти думаєш? Не виходять?
Ні.
Тільки у водичці плавають, так?
Да.
І сідають собі на крайчик просто посидіти.
Да.
На камінчик десь сідають, хвостиком махають.
Та водички.
На водичці. Вони, вони не мають ножок і не можуть ходити.
Тільки гості.
Русалочка і її котик єдиноріжка. Теж русалочка.
А ви пам'ятаєте, що навіть там теж було, в нашій грі теж була кічка русалочка, теж з логом.
Так, ми бавилися одну ігру, там, де про котиків. <clears throat> Там теж була русалочка, кицька. Вона навіть скакала по дорозі, правда?
Та, та, та у неї навіть теж була лог.
І теж рожок був. Та, так що Веронічка зробила собі теж кицьку-русалочку. Сама русалочка і кицька-русалочка у неї. <clears throat> Так, ми вже знаємо, чого в нашого Мікі лапка поцарапана. Ну, поцарапана, порізана, чи що там з нею сталося. Ми вже тепер знаємо, що він бився, тому що він весь у царапинках у нас. Уже три дні він не бавиться, не бігає, просто лежить собі. Але ми знаємо, що він бився. Та, Мікі? Каже, захищався я. Тому що котики постійно приходять і його за ним слідкують. Одного разу я вийшла, то сусідський котик сидів прямо в нас на сходах. І билися вони одного разу на сходах. А так то Мікі наш вже чемний, він нікуди не ходить і перший бійку не починає. Тільки захищається. І цього разу трошечки йому не повезло. Царапинки досить глибокі. Та, веселун? Мікі, ти веселун? Мікі наш веселун, веселун. Кажи, що ти робиш?
Я дивлюся, чи котик мій сплавляється.
Так, мама сказала, що Вероніка більше не бавилася в планшеті, а вона не відключає планшет, лишила його так, бігає до мами в другу кімнату, ніби вона в планшеті не сидить, сюди прибігає і що ти робиш, розкажи.
І дивлюся, чи котик мій сплавляється. І взагалі годую моїх звірят.
Ага. І вона заставляє котика робити роботу, тобто котик бігає і робить багато <laughs> бутилочок молока, щоб її маленькі звірятка поскоріше росли. І Вероніка нібито не бавиться в планшеті.
Я наблюдаю. Уже пташка виросла.
Вже пташка виросла. Так. А тепер ти що робиш? Перестаєш бавитися, закриваєш і виключаєш планшет. Ок?
Так.
Ок, давай, а то щічки вже почервоніли.
А де Пташка вообще.
Так, і закриваємо планшет.
Давай, пташка.
І не хитруємо.
Добре.
<laughs> І бавимося чим? Іграшками.
Добре. Я просто наблюдаю за коткою.
Ти просто наблюдаєш, як котик молочко робить, так?
Так.
Щоб він не втік з роботи.
Так.
Вона його відправляє на роботу.
Так.
Ні-ні-ні-ні, крихітко. Давай, закривай планшет і бавитися ігрушками.
Котку, ти лишив роботу.
<laughs> Котику, ти лишив.
Іди назад. Іди назад. Але все молоко.
Бачите, вона заставляє котика бігати.
Іди.
Каже, іди назад.
Так.
Роби молочко.
А ти можеш то знімати, щоб і, і викладати в то, щоб я змогла не дивитися в планшет, а на телевізор.
А, на телевізорі має викладати, так?
Щоб, да, щоб я...
Та ж ми вже багато виклали цього.
А та йди, я йду, а ти за мною не ходи.
<laughs> Заставляє мене знімати.
Я тільки на ігру.
Дивитися на ігру. А, але я не буду це викладати зараз в телевізор, Вероніка.
Та маєш викладати, тому що як я буду наблюдати?
Ти наблюдати не будеш, це я не викладаю в ігру, це я для влога знімаю.
Так.
Та. <laughs>
Та йди, йди.
Та не хочу.
Викладеш в телевізор. Іди, іди, іди.
Та не буду я це викладати в телевізор. Дивіться, вона мене заставляє знімати ігру. Дивіться, скільки вона молока зробила, котика заставила. Котик твій втік з роботи. Дивіться, скільки молока вона вже не робила. Прибіжить, поставить котика бігати сюди і втікає. Нібито вона в планшеті не сидить і не бавиться. Отак вона хитрує. Каже, пильнуй, щоб котик е, бігав.